Доброго всім дня! Подільська районна державна військова адміністрація та начальник районної військової адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович від початку воєнного вторгнення Росії є активними ініціаторами допомоги Збройним силам України. Також сьогодні сільгосптоваровиробники Балтської, Подільської, Савранської територіальних громад, які активно підтримують Збройні сили України, розуміючи, що наші спокійні ночі – це ваша заслуга. Ми сьогодні з великою радістю та гордістю раді зустрічати військовослужбовців військової частини 3035 15-го окремого Слов'янського полку Національної гвардії України. Чебан Інна Михайлівна, приватне підприємство «Росинка», Шаповал Олександр Анатолійович, ФГ «Леомілк», Прокоф'єв Микола Федорович, КСП «Саврань». Підходьте, будь ласка, вручайтесь.
Дякуємо.
Здоров'я вам, благополуччя, мирного неба. І повернулися в свої домівки.
Дякую. Дякую.
Спасибі. Ось.
Подяка Прокоф'єву Миколі Федоровичу. Дякую вам велике. Від військової частини 3035 Національної гвардії України подяка Чабан Інні. Окремо. Від військової частини 3035 Національної гвардії України подяка Якимчук Світлані. Дякую. Від військової частини 3035 Національної гвардії України подяка Бондарчуку Володимиру Ростиславовичу.
Дорогі наші захисники, щиро вдячні вам за кожний день, за те, що ви щиро вдячні за те, що ви нам даєте вирощувати хліб. Разом ми, ви найкращі, разом ми непереможні. Разом до перемоги.
Дякую.
Від імені 15-го Слов'янського полку Національної гвардії України ми хочемо подякувати вже в котрий раз Лазаренка Михайла Дмитровича за допомогу. Ми впевнені, що якщо ми ще раз звернемось, він завжди нам допоможе. Ми на Подільській землі ми знайшли собі нових друзів і дуже за це вдячні.
Шановні добродії, дорогі наші меценати, фермери, одноосібники, представники бізнесу, Подільської військової адміністрації, жителі Подільського району, від щирого серця хочу вам подякувати за те, що ви допомагаєте Збройним силам України. І в першу чергу ми допомагаємо разом зараз гвардії наступу. Національна гвардія України виконує сьогодні бойові завдання як на Сході, так і на всій території України. Я вірю в те, що ці мужні хлопці та дівчата, які разом з ними проводять свій нелегкий час, віддають свої кращі дні життя, зроблять це для того, щоб ми гідно підтримували їх там, де вони виконують те чи інше завдання. Від щирого серця дякую вам, що ви в нас є. Ми працювали, працюємо і будемо працювати раді самого основного. Це, звісно, нашої перемоги. Ми допомагали, ми стояли пліч опліч разом з вами і будемо далі це робити. Щира дяка. Передавайте вітання вашому командуванню, передавайте вітання вашим побратимам. Ну а ми постараємося вас підтримати всім, чим зможемо. Честь і хвала вам, слава вам і слава Україні! Героям слава! Я думаю, ці автомобілі, які стоять позаду нас, та гума, той баги, яке ось тоє стоїть, будуть виконувати бойові завдання і допомагати нашим хлопцям вигнати ту нечисть з території України. Дякую всім за участь. Бажаю всім здоров'я.
Заводи.
Що?
Ви дивитеся, ви шефу розказуєте, шагами міряєте, вона не перевертається.
Да.
Я на ній сам особисто ганяв.
І от бак спрятать.
Бак вже рішено вопрос, він буде заниканий, проблем немає.
Ось вам від щирого серця, щоб вона вам приносила удачу, благополуччя, а ви щоб були здорові, крепкі. Дякую.
Спасибо.
Миру вам, здоров'я. Хай ангел-хранитель всіх береже і принесе нам пошвидше нашу перемогу.
Дякую.
Дякую.
Дякую, велике дякую.
Дякуємо.
Дорогі друзі, запрошуємо всіх на головну площу міста.
Дякую за нас.
За 10 хвилин ми готові поставити національний рекорд України.
Хочемо вас теж поздоровити, подякувати вам за все, що ви в нас є, що ви турбуєтеся за...
Найбільша мапа України з великодньої випічки. Сьогодні неймовірні!
О!
На шею. На шею, да.
Пока внизу там.
Вместо БК будет.
О, ну.
Давай, тяни, тяни.
Де щось маленького нема.
Отак на руку, щоб бачили, що наші Збройні сили.
Да. Єсть. Дякую.
Давайте, Жень.
Бажаю вам цей автомобіль, нехай він служить чесно, добросовісно. Я думаю, він підготовлений, він хороший автомобіль. І дай Бог, щоб ви всі вернулися до нас, щоб ми тут могли випити.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую вам велике.
Велике дякую.
Дякую.
Я Прокоф'єв Микола Федорович, голова ПСП імені Котовського, Саврані, бившого Савранського району.
Звідки?
Ми бачимо, що у нас держава в важкому стані, і бачимо, що наші Збройні сили прийняли головний удар на свої плечі, взяли велику ношу. І бачимо, що вони потребують нашої підтримки, щоб вони відчували це, знали, що ми за них переживаємо, знали, що ми за них турбуємося. І ми за це їм дуже вдячні. І я вирішив купити і передати на Збройні Сили України автомобіль, який допоможе більш ефективно виконувати військові проблеми і військові задачі. Комплект резини зимової до нього, він весь зроблений, куплений для того, щоб він дійсно працював на фронті і приносив тільки перемоги нашим хлопцям. Наші військові ведуть себе достойно з противником. Я думаю, що перемога буде за нами. Слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава!
Разом до перемоги. Дай Бог.